Непогана вийшла історія. Розділили Україну на мову і віру, а ви тепер, суки, гризіться у своїй країні. Ну що там, патівоти, як там поживає Києво-Печерська лавра? Ну вже сабантую там проводили, вже тепер шоу кулінарне проводять, а стриптіз там коли будуть танцювати? Лавра – це ж святе місце. Чого ж ви не біжите туди чортів виганяти? Ви он скільки там же ж тягали. Мужики такі здорові, жінок витягували, не тому Богу моляться, не, не, не з тим батюшкою спілкуються. А що там? А зараз кого ви повиганяли? Батюшок? М-м, а зараз хто там? А зараз там тупо чорти сидять. І свою таємну вечерю проводять. Ну як, заєбісь? І от дивіться, коли ці гниди сидять в Києво-Печерській лаврі, там свій шабаш проводять, і оця мені влада буде розказувати, коли мені якісь свята святкувати, да не пішли б вони нахуй. Я краще взагалі нічого не буду святкувати, аніж слухати оце бидло, яке, е, в принципі, не вірить, походу, ні в Бога, ні в чорта. Тільки вони вважають, що вони самі крутіші боги на землі. Але ж вони все-таки смертні. Ну, а ви напишіть в коментарях, як вам таке. Навіть вже з Києво-Печерської лаври зробили, ну, в принципі, такое собі посміховисько. Скоро там і кіно почнуть знімати. Головне, щоб... А хоча, може, еротичного характеру, може, в когось мрії такі, то зайде таке кіно.